Мішає гілка, зараз побачимо, що будуть робити краном. Так, піднімається стріла. Боже, які молодці, які спеціалісти. Диви, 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 диви. Зараз чіпок. Треба, мабуть, одійти подальше від гріха. Диви, диви, диви. Так, давай, давай. до дождати. Молочку не ламати. Да, йолочку не надо ламати. Так. І крась. Так. Ага, опа, є. О, о, мої хости по 150 гривень. Йо. Бузульник по 35. А! А! Так, поднимаем, поднимаем, поднимаем. Есть, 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 есть. Фу. Все мои разломецили! А, да, да, трахелиум, трахелиум там. Дальше, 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 дальше. Ай, молодец, молодец. Класс! Круть! Фух! У мене такі емоції адреналін. О, як у мене посвітліло тут. Ха-ха-ха, от бой й і рослини в мене рости. Так, все, зустрічаємося в наступному відео, дивимося далі, тому що не вміщається у відео мед Карпатський по 150 гривень. Хто наде, червона ікра, чорна щуки, різноманітні квіти зараз будуть по такі шалені шаленій скидки, що ви навіть собі не уявляєте. Все по 50 гривень. Все, а стільба 75, там воно дивіться. Фу, що хочеш, лаванда по 20 гривень, це ось 50, пишіть мені в особисті повідомлення. Писіть на сонечко Юлія на будь-якій платформі.